Всім привіт! Я Анна Пацан і це проект «Жіночі гроші». Тут ми говоримо про фінанси та інвестиції по-жіночому. Кожна з нас має великий потенціал і може розібратися у світі інвестицій. Сьогодні давайте розглянемо інвестування на фондовому ринку та розкажемо про це у доступному форматі. Але тільки після того, як ви підпишетеся на наш канал та поставите лайк цьому відео. Які можливості відкриваються для нас на фондовому ринку? Серед доступних інструментів – акції великих компаній. Якщо ви хочете придбати частинку успіху цих компаній, то це для вас. Акціонери можуть отримувати дохід через зростання вартості акцій або отримання дивідендів. Інша цікава можливість – це інвестування в облігації, цінні папери, які зобов'язують компанії повертати гроші із відсотком після закінчення терміну. Це варіант для тих, хто бажає стати кредитором та отримувати стабільний прибуток. Якщо ви хочете диверсифікувати свій портфель, але не маєте великих коштів, тоді ETF-фонди – ваш вибір. Вони об'єднують акції різних компаній в один портфель, і ви можете інвестувати у них навіть з невеликим стартовим капіталом. Інвестування на фондовому ринку має свої очевидні переваги. Для нас доступні різні інвестиційні інструменти – акції, облігації та ETF-фонди. Ми маємо можливість отримання доходу через зростання вартості акцій або через дивіденди. Фондовий ринок дозволяє створити диверсифікований портфель та інвестувати в різні економічні сектори. Але інвестування на фондовому ринку теж має і свої мінуси. Якщо відкрити банківський депозит можна в декілька кліків, це просто і зрозуміло кожному, то фондовий ринок вимагає більш глибокої підготовки та попереднього навчання. Специфіка цього інструменту передбачає середньострокові та довгострокові інвестиції. Тут можна як заробити, так і втратити. Тому потрібно робити аналіз та вивчення акцій облігацій перед покупкою. Також потрібно стежити за ринковою ситуацією та аналізувати стан компаній. Нехай ця інформація допоможе вам зробити обдуманий вибір при інвестуванні на фондовому ринку. Якщо вам було цікаво, напишіть в коментарях та поділіться цим випуском з подругами. В наступних випусках ми обговоримо більше аспектів інвестування, тому ставте дзвіночок, щоб не пропустити цінні поради для жіночих інвесторів.